Чи справді навтилуси еволюціонували у лусківницю, фантома та вартового? Який зв'язок мандрівний крамар має до стародавніх руїн? Звідки береться ендерміт та яким чином ендермени телепортуються і до чого тут взагалі чотирихвимірні простори? Розбираємося прямо зараз. Теорії по Майнкрафту — це дуже дивна штука. Фактично ми вибудовуємо цілий сюжет, вигадуємо історії, прикопуємося до найменших деталей, і це мега дивно. Серйозно, якщо подивитись на це з боку людини, яка взагалі ні разу не грала в Майнкрафт, це буде здаватися ще дивніше. Типу, come on, ви на повному серйозі приписуєте лорні історії всесвіту Майнкрафту, якого взагалі не існує, вигадуєте кріпіпасти та горори, пишете до біса всраті теорії для квадратно-піксельної гри? Моя відповідь – так, ми це робимо. І я вважаю Майнкрафт феномен ігрової індустрії. А мене звати Варлек, і перш ніж розпочати, невеличка така ремарочка. Усі теорії з цього відео є адаптовані мною з теорій інших людей. Тобто за основу я беру вже готову теорію, яку перекладаю, адаптую та інколи змінюю за своїм бажанням. Проте я вважаю правильно залишати посилання на оригінали, і якщо вам цікаво почитати початкову ідею, в описі знайдете посилання на кожну теорію з цього відео. Ну а ми рушаємо на темну сторону Майнкрафту. Не так давно почала поширюватись думка, що мандрівний крамар міг би бути нащадком цивілізації, яка залишила по собі ось ці руїни. Автор, у якого я запозичив цю теорію, написав про неї дуже-дуже мало і вказав лише факти, які можуть теоретично довести, що це правда. Проте я прийняв виклик і трішки детальніше її розписав, і з врахуванням цих фактів, звісно ж. Отже, зауважте, що ці руїни, які нам додали, не такі вже й старі, їм від сили років 1000. Я це зрозумів по одній простій причині. Їх залишки ми все ще можемо спостерігати на поверхні, а от якісь фортеці чи ще щось подібне вже буде значно глибше під землею. З цього робимо висновок, що люди, які жили у цьому поселенні, стосуються цивілізації селян, а до покоління селян, якщо що, були стіви. Але це вже повністю інша теорія, не про це. Не тяжко помітити, що крамар виглядає як звичайний селянин, але зверніть увагу на його вбрання. По-перше, воно кардинально відрізняється від усіх інших селян, і одною з ключових особливостей є оця золота окантовка в його мантії. Вгадайте, який ковальський шаблон ми можемо знайти у цьому данжі? Вірно, це буде шаблон під назвою Господар, який хоч і не досконало, але дуже схоже повторює паттерн з його мантії. Правда, мені здається, що тут також буде схожий шаблон скульптора, ну коротше, не знаю. Проте більш значущим, на мою думку, доказом, що крамар може відноситись до цієї цивілізації, є дещо інше. Усі ми знаємо, що мандрівний крамар – це моб, який продає дуже нестандартні речі, як, наприклад, барвники, лід або корали. І автор чудово підмітив, що його товари ну дуже вже нагадують лут, який можна відкопати у стежках руїнів. І звісно ж не можу не зауважити, що в цьому данжі ми можемо відкопати повідець. Думаю, не тяжко зрозуміти, як він відноситься до крамаря.
Вже повелося так, що під кожен біом кожен селян має свій власний стиль одягу. І це можна побачити не тільки в одязі, а й у архітектурі. І це я говорю не просто так. Зверніть увагу на кольорову палітру стародавніх поселень. Вони барвисті, яскраві, красиві, нестандартні, і мешканці, які раніше жили у них, по логіці Майнкрафту, мали би мати подібне вбрання. Ну що, зрозуміли, до чого я хилив? Я думаю, на цьому ця теорія закінчена. Ви, напевно, знаєте нюхача. А чи знаєте, що це стародавній моб? Ймовірно, що так, тому що про це на Minecraft Live нам сказали розробники.
What kind of chicken is that?
Oh, they aren't birds at all. The sniffer is an ancient mob.
І мене це трішечки збентежило, тому що фактично розробники підтвердили, ну, не навпряму, звісно, те, що світ Майнкрафту починає свій відлік не після вашого заходу у гру, а значно-значно раніше. Тобто до появи цивілізації сучасних гравців існувало щось інше, і тому ми можемо спокійно робити припущення про минуле Майнкрафту. Автор цієї теорії припускає, що вартовий, лусківниця, фантом, блукач та ще деякі моби еволюціонували від Навтилуса. Але давайте все по порядку. Багато років тому навтилуси були одним із небагатьох тварин, які мали магічні здібності, тому що це змушувало тогодішніх гравців полювати на них по одній простій причині. Вони хотіли створювати все більше провідників. Провідник – це, можна сказати, морський маяк, який крафтиться з мушель Навтилуса та дає можливість дихати під водою. І, на жаль, це стало причиною майже повного вимирання навтилусів як виду морських тварин. Після доволі сильного зменшення популяції цього моба вони стали, як не диво, рідкіснішими. Старі провідники були зруйновані та перетворились на руїни, які по сьогодення майже не збереглись. Проте навіть зараз ми можемо зробити провідник за допомогою старих залишків навтилусів, які можемо знайти десь в океані. Чудово. Нам відомо, хто такі навтилуси та причини їх зникнення. З кожним новим мобом давайте будемо робити таку, наче схему для легшого розуміння послідовності всіх подій. Так як Навтилус все ж таки став вартовим? Зараз розповім. Вид навтилусів, які залишились проживати в океані, на місці вже покинутих будов людей, з роками почали еволюціонувати до нових істот, в сьогоденні більш відомих як вартові. Вартові не просто тупі звірі. Вони були доволі розумні та навіть почали ділитись на ієрархічні групи, де згодом почали бути прислугами для ще більш продвинутих і розумних старих вартових. Тобто не такі вже й вони й прості. На жаль, у цій теорії пояснення, звідки взявся підводний храм, немає. Тому просто цей момент ми скинемо на те, що вони поселилися у закинутому храмі минулих гравців, бо, як ми знаємо, то раніше рівень океану в Майнкрафті був набагато нижчим, і зараз він піднявся, і багато чого там просто затопило. І, можливо, це одна з споруд, яку затопило. А ще доволі прикро, що ця теорія не поєднується в одному тексті, а написана такими відривками під кожного моба окремо. Ну, але я це постараюсь об'єднати та зробити, так би мовити, цілісну картинку. Так ось, чому, коли ми підпливаємо до вартових ближче, вони нас атакують? Все просто. Бо навтилуси – це магічні істоти, І з плином еволюції вже теперішні вартові змогли адаптувати свої старі магічні навички таким чином, щоб тепер атакувати будь-що, що може принести їм загрозу або їхній домівці. Роблять вони це дуже простим чином, просто поглинаючи кисень зі своєї цілі, після чого ціль помирає. Здавалось би, лусківниця та ендермайт – це взагалі не ті моби, які можуть хоч якось бути пов'язані з Навтилусом. Але прикиньте, все ж таки це можливо. Певні види навтилусів вирішили, що звичайний океан є для них небезпечне місце, тому цілком логічно, що вони перебрались у безпечніше середовище, а саме водяні печери, де з плином часу помалу-помалу адаптувались до життя на суходолі. Проте лусківниці не стояли на місці, а продовжували розвиватися для зручнішого життя на суходолі. Знову проходить багато років, лусківниці оселяються в фортецях поруч з порталом Енду, інколи лусківниці потрапляють у світ Енду, або випадково підхоплюються ендерменами. Знову йде час, вони адаптуються там, у Енді, і починається нова ланка еволюції – ендермайт. А тепер хочу сказати, що на цьому моменті я закінчу цю теорію. Теорія класна, безумовно, але певною мірою велика, і щоб банально не розтягувати відео, наступну частину цієї теорії я постараюсь розповісти вже в наступному відео із серії теорії по Майнкрафту. Тож нам лишається зрозуміти, як Навтилус еволюціонував до Фантома та Блукача. До речі, поки є така нагода, нагадаю про те, що для кращого просування цього відео поставте лайк, підпишіться і напишіть коментар. Я безмежно вдячний, а ми йдемо далі. Ендермайт – це та сама невеличка надокучлива фіолетова істота, яка з'являється час від часу під час телепортації ендермену або гравця. І це заставляє задуматись, звідки вона береться. По-перше, розробники, а особливо Дінербоун, так, це він, у одному зі своїх старих відео на каналі Майнкрафту вони фактично підтвердили, що Ендермайт походить зі свого власного кишенькового виміру.
So what we thought might be fun is if we could play on the teleportation mechanic, like that was the key point of Endermen. And so what if whenever they're teleporting, they're kind of going through this extra dimension that has all this bad stuff in them, such as Endermites. And whenever they do teleport, then they leave some of this bad stuff behind with them.
Отже, давайте розглянемо теоретичні червоточини в реальному житті. Я постараюсь не душнити, надіюсь. Червоточини – це найближчий спосіб до телепортації макроскопічних об'єктів. Все, відчиняйте вікно. Коротше, давайте покажу на прикладах. Є в нас початок червоточини і кінець. Початок – це умовне місце, у якому ви кинули перлину Енду, а кінець – це там, де ви приземлились. Тепер пригадайте фільми, у яких люди телепортуються будь-куди. І зазвичай там показували довгий тунель, який весь такий мерехтів, світився та оце все інше. А тепер уявіть цей тунель в 2D, 3D і 4D. Погодьтесь, в 4D ви не уявили, і це чудово, бо значить ви не гуманоїд, а звичайна людина, яка живе у 3D світі, як і я. Але ендермени та ендермайти фактично інші створіння, у яких інший власний світ та його бачення, і 4D вони ймовірно можуть уявити. За допомогою цих червоточин вони з легкістю телепортуються з однієї точки у іншу. У реальному світі це трошечки не так працює, Проте ендермени, ймовірно, використовують свою енергію для телепортації. Ви скажете, де ця енергія? Як, що це таке взагалі? А ось це і є ця енергія, це фіолетові частинки, які вони виділяють перед та після своєї телепортації. Варлек, це дуже класно, але як спавняться ендермайти та чому ми не бачимо їх світ? Ми вже знаємо, що наші трьохвимірні розуми не можуть сприймати чотирьохпросторові виміри, тому це виглядає так, ніби ми просто телепортувалися з одного місця у інше. Ну що, ви вже потроху розумієте, яким саме чином ми спавнимо ендермайтів? Відповідь неймовірно проста, бо гравці та ендермени ненароком самі витягують та спавнять їх з червоточин під час телепортації між вимірами. Також є припущення, що це відбувається із-за того, що вони заагрилися в тому світі на гравця або ендермена і просто пішли за ним та мимоволі потрапили у наш світ. Ідеальних теорій, на жаль, не існує. Цим відео я хотів вас якось трішки наштовхнути на створення своїх класних теорій, і якщо ви маєте якусь прям цікаву ідею, ви можете її написати до коментарів, я почитаю. І, до речі, про коментарі. Сьогодні наш список коментаторів, які потрапили до відео, поповнюють ці люди. Дякую за підтримку, а я ще нагадаю про те, що в мене існує телеграм-канал. У моєму телеграм-каналі Плітки Варлека є багато ексклюзивного контенту, і, можливо, саме вас щось там може зацікавити, тому посилання в описі. А у мене все, бувайте!